Іноді ми дивимося на дітей, які народились там, де боляче, де мама плаче, а тато кричить, де дитину карають замість того, щоб обійняти. І здається, за що їй таке життя? Але душа ніколи не помиляється, вона не жертва, вона вибирає. Вибирає досвід, через який може стати сильнішою, мудрішою, світлішою. У маленькому селі за старим садом жила дівчинка Марійка. Вона щовечора чекала, коли з неба впаде перша зірка. Тоді вона тихо шепотіла: «Зірочко, хай сьогодні тато не кричить, а мама не плаче». Її батьки були колись добрими, та життя їх поламало, біль, втрати, безсилля. І вони почали шукати забуття не в обіймах, а в пляшці. Дім, де колись звучав сміх, став місцем мовчання і страху. Марійка часто сиділа під ліжком, тримала в руках свою стару лялькову хустинку і шепотіла тій, наче живій: «Ми з тобою сильні, правда ж? Ми дочекаємося ранку». Одного разу вона почула, як мама, притулившись до стіни, плакала й шепотіла: «Пробач мені, доню, я просто не вмію по-іншому». І тоді маленьке серце Марійки ніби розгорілося. Вперше не від болю, а від розуміння. Вона не знала ще слів, співчуття чи свідомості, але знала, мама теж страждає, просто інакше. З погляду психології, дитина не просто страждає, вона вбирає моделі поведінки, щоб потім або повторити їх, або навпаки зламати цей сценарій. І ось тут головний вибір: чи перетворить вона біль на ланцюг травм, чи на силу і співчуття до інших. Багато дорослих, які пережили важке дитинство, стають психологами, лікарями, митцями, людьми, які вміють розуміти чужий біль, бо вони знають, як це проходити скрізь темряву і не втратити здатність любити. Голос душі дитини. Я знала, куди йду. Я знала, що буде важко. Але я вірила, що любов знайде шлях. Якщо хоча б одне серце зміниться через мене, це вже не дарма. Вона виросла і не повторила шлях батьків. Вона навчилась любити тих, хто не любив себе. Бо через біль вона бачить кожну душу людини.
Іноді душа приходить не туди, де її чекають з відкритими обіймами, а туди, де бракує світла, де замість любові тиша, біль, алкоголь і сльози. А ми запитуємо, чому? А відповідь іноді глибше, чим нам всім здається. Бо такі душі не покарані, вони вибрані. Вони проходять у рід, щоб зцілити те, що поколінням залишилось непрожитим. Марійчина душа прийшла не звинуватити, а пробачати. Не тікати, а приносити світло там, де темрява забула, як виглядає кохання. Можливо, саме через її дитячі очі мама вперше відчула сором і біль. І це був початок пробудження, бо навіть найглибша темрява тремтить, коли торкається чисте світло душі. І тоді ти розумієш, ніхто не випадковий у нашому житті. Ми всі дзеркала одне одного, через які Бог навчає нас коханню. Душі дітей, які обирають важких батьків, це старі, мудрі душі. Вони приходять, щоб сказати: навіть з болю можна родитись ніжність, з тиші молитва, з темряви світло. Душі дітей – це посланці світла. Навіть там, де темно, вони несуть промінчик віри. Вони не винні і не покарані, вони вибрані. І, можливо, саме через таких дітей Бог нагадує дорослим: пробудись, полюби, обійми, бо любов – це завжди початок зцілення.